Мене попросили дати науково-практичний коментар стосовно теми мобілізації, мобілізаційної підготовки стосовно Сзч. Науково-практичний коментар по Кримінальному кодексу України. Значить, даю науково-практичний коментар по статті 407, частина 3, 4. Чому дають 7 років по статті 49, чому стільки потрібно саме років чекати, щоб строки давності пройшли, і на що потрібно звертати увагу? В першу чергу потрібно звертати увагу на те, що буває так, що на вас відкрили кримінальну справу, і йде досудове слідство, і воно може не закритися, і строки давності можуть бути не враховані. Це вказано в статті 49 Кримінального кодексу. Можете почитати, відкрити Кримінальний кодекс України, почитати. Будь ласка, можете відкрити, почитати. Чому саме 7 років потрібно у разі, якщо ви скоїли злочин нібито по статті 407? Тому що статтею 407, частина 4, 3 передбачено, що під час військового стану вам за цей вид злочину можуть дати більше років, від 5 до 10 років. Тому такий строк. В статті 49 вказано, що це тяжкий злочин і особливо тяжкий, тому такий срок давності. І там може бути не, як ви кажете, 7 років, а більше років. Саме так. Тому що цей злочин скоєно саме під час воєнного стану, який вже минув. Що саме цікаво, що суди не враховують таку вашу позицію, диспозицію, що воєнний стан вже не воєнний стан, що він вже закінчився, і що президент не має права більше продовжувати воєнний стан. Він вже не президент. Це по-перше. По-друге, те, що сьогодні відбувається з Сзч, я вам так скажу. Для того і хотіли створити поліцію військову, щоб відловлювати тих, хто в Сзч втік, і судити їх по 10 років.
Саме так. І давати їм по 10 саме років. Так і живемо, шановні. Якщо раніше давали частину першу, диспозиції частини першої замість частини третьої, четвертої, навіть під час воєнного стану, то зараз дають всім, хто в СЗЧ, частину третю, четверту, а не першу та другу, де менше строк ув'язнення. Також треба розуміти, що розбити СЗЧ не дуже просто, розумієте? Чи є спосіб доказування, що ви не винні? Звичайно, є. Щоб зекономити ваші гроші, щоб не було СЗЧ вашого. Ніколи просто так не йдіть з частини. От ви знаходитесь в частині, хай пишуть, що хочуть. Потім, коли прийде слідчий і побачить, що ви не в СЗЧ, він сам покарає цього начальника, який вам записав СЗЧ. Також хочу наполягти, що ви можете після закриття справи по СЗЧ відкривати справу по 383 статті Кримінального кодексу. Це обов'язково проти свого начальника, щоб він розумів, куди він потрапив. Також хочу наголосити, чому доказами є допустимими, підкреслюю, відеодоказами, фотографії чи відео, зняті на телефон вашим начальником. Тому, щоб зекономити гроші, ваші гроші, підкреслюю, ви повинні, щоб докази визнали неналежними, заборонити вас знімати. Це дуже важливо, щоб потім в суді ви могли особисто подати клопотання про визнання відеодоказів недопустимими, тому що ви забороняєте себе знімати. Стосовно коментарів Щодо виконання наказу, коли вас питають і запитують, чи ви відмовляєтесь від наказу, ви кажіть, я не коментую це стосовно мене відповідно до статті 63 Конституції. Також вважаю, що ваш наказ є злочинним, про що я обов'язково повідомлю в ДБР. І що він порушує статтю 60 Конституції України. Так і кажіть. А також ви хочете уточнити цей наказ і забороняєте вас знімати, що є недопустимим доказом в кримінальному провадженні проти вас. Надіюсь, я роз'яснив для тих, хто в СЗЧ, щоб зекономити ваші нерви, час, гроші. Про це не розкаже вам жоден адвокат, юрист. Донатьте мені, я вам багато чого розкажу цікавого у сфері кримінального права і процесу, щоб ви були більш розумні і розуміли, як з тим боротися, як боротися з системою безправ'я в Україні. Підпишись, роби донати. В описі до відео є посилання в криптовалюті, також мої електронні карти. Я це роблю для вас, шановні підписники, щоб зекономити ваш час, ваші кошти, ваші гроші, щоб ви розуміли, що відбувається сьогодні в країні. Тому обов'язково підпишись, тисни вподобайку, також роби посилання на моє відео і розповсюджуй його у месенджерах, будь-де. Слава Україні! Разом переможемо, шановні українці, систему безправ'я. А система безправ'я зараз царює, ми повинні її зламати. Якщо тобі потрібна юридична консультація, а вона тобі потрібна, з будь-яких норм права це коштує від 300 до 1000 гривень. В залежності від складності ваших запитань, вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права стосовно ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права та ТЦК та СП 700 гривень. Також мене замовляй витяг за кодом ЄРДПО. Дізнайся про свого контрагента. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Я надаю також консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів США, в залежності від складності вашої кримінальної справи та кримінального провадження. Також я надаю юридичні консультації в сфері податкового права, як водити автомобіль та бізнес у статусі людини. Я надаю юридичні консультації з усіх норм права в будь-яких країнах світу. Звертайся, тобі це потрібно. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, Telegram канал. Якщо ультраправий ти, підпишись на мій обов'язково телеграм-націоналістичний канал ОУНК. Детальніше в шапці профілю цього відео. Також роби донати. Завдяки вашим донатам розвивається мій канал. Дякую шановним українцям, які за кордоном і в Україні роблять мені регулярні донати. Дякую вам, шановні підписники і непідписники, які роблять мені донати. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників, а потім до мільйона. Разом ми будуємо з вами правову країну. Ми разом з вами боремося проти несправедливості, яка сьогодні існує, проти антиконституційних дій, які сьогодні нам влаштували силові структури Республіки Україна. Також, як я оцінюю їх діяльність? Це порушення статті 17 частини 4 Конституції України, це стаття 109 частина 1, стаття 111, це для них, хто порушує, хто незаконно затримує цивільних. Саме так. І вони будуть відповідати. Стаття 113 диверсія, стаття 111 дріб 1, колабораційна діяльність.
Тому, якщо ти ультраправий звичайний українець, хочеш знати більше, як захистити свої права і свободу, обов'язково підпишись на цей YouTube канал, поширюй моє відео в усіх соцмережах. Також підпишись на мої соцмережі в описі до цього відео. Жми кнопку спонсорства спонсорувати. Тут обговорюється дуже важливе питання справа та інші питання правові і неправові стосовно юридичної тематики і неюридичної тематики.